Отже, ми закінчили з вами 10-й ряд. Будемо переходити до 11 ряду. І тут ми будемо в'язати рельєфні виворотні стовпчики з одним накидом. Зараз заходимо за повітряні петлі, витягуємо ниточку, пров'язуємо рельєфний виворотній стовпчик без накиду і ще дві повітряні петлі. Робимо накид і сюди ж в'яжемо ще один рельєфний стовпчик. Тепер пропускаємо ось цей проміжок, да? Точніше, арочку. Так, і йдемо до наступного стовпчика. Навколо нього також пров'язуємо два рельєфні стовпчики. Йдемо до наступного, робимо те ж саме. Тобто ми кожного разу будемо пров'язувати по два рельєфні стовпчики навколо попереднього стовпчика з двома накидами. Трошки незручно в'язати другий стовпчик, але цілком можливо. Так, хотілося ж такого цікавого ефекту добитися. О, але трошки незручно в'язати по два стовпчики. Ага, можна ось так його перекручувати, і тоді буде зручніше. Ну, тобто треба самому приловчитися, як вам буде зручно. Зате ось так цікавенько, бачите, як виходить. Так, і ось так ми обв'язуємо весь цей елемент по два стовпчики за кожен стовпчик попереднього ряду. Останній стовпчик не поспішайте пров'язувати, адже ми з вами тут пров'яжемо два стовпчики спільною вершиночкою. Тобто один пров'язали, а другий тільки починаємо в'язати і зупиняємось. Робимо знову накид і йдемо до першого стовпчика з наступного елементу. Пров'язуємо і тепер в'яжемо все разом. Тобто ось ці два стовпчики в нас повинні бути разом. Так, і далі знову в'яжемо в тому ж самому ритмі. Тобто по два стовпчики навколо кожного кожного стовпчика попереднього ряду. Так, заводимо гачок, ось так, як вам зручно, просто для того, щоб вийшов, ой, накид забула, щоб вийшов рельєфний виворотній стовпчик. Ви повинні зайти за стовпчик і витягти ниточку. Ось ми заводимо гачок за стовпчик, зробили стовпчик, ось знову накид зробили, зайшли за стовпчик, ниточку захопили і витягли з другого боку, ось так. Це не складно, спробуйте, просто як у вас ітиме ниточка. Головне, щоб зберігся принцип того, що стовпчик в'яжеться таким чином, щоб обхоплювати ниточкою стовпчик перед роботою. Так? Ось так. Так, продовжуйте до кінця рядочка і зустрічаємося потім. Так, ще на хвилиночку підключуся до вас. Якщо у вас не виходять ось ці стовпчики, щоб їх в'язати по два одночасно виворотні, да, лицеві в'язати набагато легше, тому що видно, що відбувається. З виворотніми ж важче. Якщо у вас це не виходить, просто в'яжіть один стовпчик рельєфний виворотній навколо стовпчика, да, а наступний стовпчик в'яжіть під арочку. Просто під арочку і все. Ось така порада вам, якщо у вас не виходить, бо хтось може дов'язати до цього місця, засмутитися, що в нього щось не виходить, і потім закинути це все діло. Взагалі, коли у вас щось не виходить, значить придумайте щось своє. І буде вам щастя. <laughs> Ось так, продовжуйте. Так, ми вже з вами зв'язали 11 рядів, будемо зараз переходити до 12-го. І що я вам скажу, що у кожному з цьому елементику у нас 18 стовпчиків мало вийти. І зараз будемо працювати над продовженням роботи. І будемо робити ось що, щоб нам зараз було трошечки легше. Ми робимо наступним чином. Ми повинні перейти до четвертого, до п'ятого, вибачте, стовпчика. Тобто ми зараз над першим, так, вам нічого не видно. Ми зараз над першим, і ось ми зараз крокуємо, йдемо малесенькими кроками, стовпчиками без накиду, перебираємося до п'ятого стовпчика. Так, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий.
Ось так, так, правильно, правильно. Що ми зараз робимо? Ми зараз обхоплюємо цей стовпчик, тобто будемо в'язати рельєфний стовпчик з накидом, але ж спочатку пров'яжемо його без накиду, плюс дві повітряні, щоб догнати висоту потрібну. А крім цього, в'яжемо ще дві повітряні петлі для арочки. Далі робимо накид, один стовпчик пропускаємо, ось цей, пропустили. За наступний в'яжемо ще один рельєфний стовпчик. Дві повітряні, робимо накид, один стовпчик пропускаємо. І ось ці два в нас центральні стовпчики мають бути. Так, 2, 4, 6, 2, 4, 6. Правильно, 1, 2, да. За ці два центральні стовпчики в'яжемо рельєфний стовпчик перший з накидом, дві повітряні, і рельєфний ще один стовпчик з накидом. Ось так. Далі набираємо дві повітряні, знову один стовпчик пропускаємо, навколо наступного в'яжемо стовпчик з накидом рельєфний. Знов дві повітряні, один стовпчик пропустили, навколо наступного в'яжемо рельєфний стовпчик з накидом. Ось так. Знов дві повітряні. Тепер робимо три накиди, вибачте, <laughs> два накиди. І що ми робимо далі? Пропускаємо один стовпчик, хапаємося за ось цей стовпчик, тобто за наступний, починаємо пров'язувати один стовпчик з накидом, робимо знову накид. Тепер у нас ось проміжок між елементами. Сюди ми починаємо в'язати звичайний стовпчик з накидом, знову робимо накид. Так, ми тут скільки пропускали? Два. Значить, знов два стовпчики пропускаємо, третій беремо і за нього хватаємося, пров'язуємо рельєфний стовпчик з накидом. Тепер пров'язуємо три петлі разом, одну петлю, один накид і ще одну петлю. Так, і знову будемо в'язати попкорн за три дужечки від трьох стовпчиків, да, ми в'яжемо сюди три стовпчики, ще три стовпчики з одним накидом. Так, 1, 2 і 3. Пров'язали і робимо попкорн.
Так, попкорн пров'язали. Тепер знов дві повітряні. Далі знов одну пропускаємо, один стовпчик, точніше, навколо наступного в'яжемо стовпчик з накидом, дві повітряні, один стовпчик пропускаємо, навколо наступного стовпчик з накидом, дві повітряні. Так, тепер у нас одну пропускаємо, один, <laughs> навколо наступних двох, це у нас центральні, в'яжемо рельєфний стовпчик з накидом, дві повітряні і ще раз рельєфний стовпчик з накидом, дві повітряні, один стовпчик пропускаємо, навколо наступного стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик пропускаємо, навколо наступного стовпчик з накидом, дві повітряні. Так, і тепер ми робимо два накиди, один стовпчик пропускаємо, навколо наступного починаємо в'язати стовпчик з накидом, знову робимо накид під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, робимо знову накид, дві пропускаємо, за третій, не дві, а два стовпчики пропускаємо, за третій починаємо в'язати знову один стовпчик з накидом, пров'язуємо 3 петлі на гачку, одну петлю, точніше накид і ще одну петлю. І тепер в'яжемо піко, ой, попкорн, вибачте, щось уже заговорюю зовсім. В'яжемо цей попкорн за 3 дужечки. Так, 1, 2 і 3. 3 стовпчики є, тепер можемо формувати попкорн. Дві повітряні і далі рухаємося так само. Так, ось стовпчик, за який ми хватались, значить оцей пропускаємо. І за наступний в'яжемо стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик пропускаємо, за наступний в'яжемо стовпчик з накидом. Так, ну і ось таким чином в'яжіть до кінця рядочечка і потім зустрінемося. Так, і ще раз до вас повертаюся, щоб показати повільніше, скажімо так, чи не повільніше, просто щоб наглядніше ви подивилися, що у нас відбувається і як у нас усе це виходить. Можливо, десь я зашвидко показувала, можливо, десь хтось щось не встиг, не зрозумів.
Все в'яжеться через один стовпчик, через один. Посередині тільки ми беремося за два центральні стовпчики, це наш ось п'ятий стовпчик, так? Ми за нього беремося. А по два стовпчики залишаємо ось тут. Тобто ось два і тут два. І ми хватаємося ось після них, да? З одного боку і з другого, а посередині піднімаємо перетинку, яка в нас між елементами. І все, нічого тут такого важкого, це просто, щоб, якщо хтось десь не встиг чи не дозрозумів, то навіть по ось цьому, да, зображенню ви зможете розібратися. Так, майже дов'язала я цей рядочок, а це 12-й рядочок. Після попкорна пров'язала дві повітряні і тут з'єднуюся із другою повітряною петлею підйому. З початком ряду, тобто. Так, тепер будемо в'язати такі цікаві штучки. Для цього ми підіймаємося на 1, 2, 3 повітряні. І в нас будуть зараз 5 стовпчиків з двома накидами. Але ми їх будемо в'язати ось таким чином. Два стовпчики, так, трошки неправильно зробила. Два стовпчики з одного боку, два з іншого. І вони в нас будуть спільною вершиночкою. Тобто зараз ми дов'язуємо два стовпчики не до кінця під наступну арочку, пров'язуємо їх разом. В кінці ряду ви пров'яжете ще два стовпчики з цього боку і з'єднаєте їх з початком роботи. Так, далі 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, накид. Зараз під арочку, під яку ми вже працювали, в'яжемо два стовпчики не до кінця з одним накидом, один стовпчик у вершиночку стовпчика попереднього ряду і ще два стовпчики з іншого боку, тобто в наступну арочку. Ось так, зараз у нас на гачку 6 петель, і ми їх всі разом пров'язуємо ось так. Так, знов 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, накид, і в'яжемо так само. Два недов'язані стовпчика з одним накидом в арочку, яку ми щойно працювали, один стовпчик у вершиночку наступного стовпчика попереднього ряду, і ще два стовпчики у наступну арочку. Це все не завершене, і коли в нас є всі 5 незавершених стовпчиків, тоді можемо їх завершити.
Так, після цього знов 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. І робимо те самісіньке. В цю ж арочку 2 стовпчики незавершених, один стовпчик у вершиночку стовпчика попереднього ряду, ще 2 стовпчики у наступну арочку, це все не завершене, і потім пров'язуємо все разом. Так, і ще в'яжемо зараз 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. Робимо те самісіньке, в цю ж арочку 2 стовпчики недов'язаних, один стовпчик у вершиночку стовпчика попереднього ряду, 2 стовпчики незавершених у наступну арочку. Пров'язуємо це все разом, 5 повітряних. Так, і ще в нас є один стовпчик, отже, ми ще тут під арочку 2 незавершені стовпчики, стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика і 2 стовпчики <laughs> під наступну арочку, вибачте, і все разом пров'язуємо. Тобто у нас зараз ось такі є, так, де мій фокус дівся? Ось такі є 1, 2, 3, 4, 5, 6 елементиків. Один з них перший не завершений. Так, і тепер пров'яжемо, знову ж таки, 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, і йдемо до наступних стовпчиків. Тут в'яжемо все те ж саме. Тобто із 5 незавершених стовпчиків ми утворюємо елемент з 5 стовпчиків, та де ж той фокус? З 5 стовпчиків із спільною вершиночкою, потім 5 повітряних і так далі. Ну, тут, я думаю, ви не заплутаєтесь, не заблудитесь і не заплутаєтесь. Так, щось фокус зовсім балується. Так, зустрічаємося трошечки пізніше.